Перебуваючи в труднощах, випробуваннях, стражданнях і терпіннях, ми часом втрачаємо і спокій, і рівновагу, і надію, і відчай може охопити людську душу перед лицем тих випробувань і тих нерозрішимих питань, які стоять перед нами. І от віруюча людина в кожному разі повинна при цьому звертатися до Бога думкою, волею, почуттями своїми, бо кожне Його слово насправді надає нам надію. Ми можемо потрапити в ту ж саму безвихідь, в якій був той, кого розбійники пограбували, поранили, роздягли, обдерли і кинули в пустелі. Це означає поранений в пустелі під палючим сонцем, без води. Це прирікати на загибель. Є байдужі, хто проминає його, але обов'язково знайдеться у Бога та людина, яка буде тим милосердним самарянином для кожного з нас і надасть нам допомогу, омиє наші рани, перев'яже їх, посадить на свою худобу Привезе туди, де можна мене доглянути, ще й гроші залишить, щоб мене доглядали. Тобто не буквально це саме буде відбуватись, само собою. Але в будь-якій безвиходній ситуації, страждання самотності і покинутості, ти ніколи не можеш бути покинутим Богом. Нам треба пам'ятати, що Бог не покидає тих, хто звертається до Нього і може надати нам допомогу. І в стражданнях своїх, і в розгубленості своїй, і в тому відчаї, який охоплює нас, коли провина ятрить душу і отрутою входить в нашу кров. Нам треба згадати того Нафанаїла, який теж колись сидів під смоковницею і, мабуть, таки вирішував якесь дуже важливе питання. І виявляється, Бог бачить його. Хвилину випробувань, страждань, розгубленості і покаяння. Коли ти відчуваєш свою провину і неможливість ніяким чином ту провину загладити, покрити будь-якими благими справами, та нічим наші провини покрити неможливо насправді. І тільки одне нам може допомогти – прощення і любов Божа, і розуміння з боку Божого всієї твоєї істоти, твоїх сумнівів і коливань, твоїх роздумів і тих зусиль, які ти докладаєш до того, щоб те, що з тобою відбувається, все-таки здолати, не віддати себе на поталу темним силам. Бог з нами завжди.
Він з нами в наших стражданнях і в радощах. І коли ми бачимо світло, і коли ми перебуваємо в темряві, і коли натхнені, коли розслаблені, Він до кожного розслабленого теж приходить, щоб надати йому можливість зібратися з силами. Прости нас, Господи, за те, що ми часом, не знаючи про Твою турботу стосовно кожного з нас, все одно впадаємо у той відчай покинутості Богом і закидаємо Тобі, нащо Ти мене покинув? Але справжня віра, як мені здається, починається тоді, коли в найстрашніших, найтяжчих, найгіркіших обставинах ти зберігаєш відчуття не покидає, присутній, є поряд і зміцнює твої духовні сили і просвітлює твою душу тоді, коли вже ніщо і ніхто не може тобі допомогти. А Він може. Господи, слава Тобі!